Сьогодні ми занурюємося у найпікантнішу і, без перебільшення, найсмердючішу сторінку людської історії. Ми пройдемо еволюційний шлях унітазу від дірки на скелі до смарт-трону. У середньовіччі про зручності годі було й мріяти. Наші предки обходилися нічними горщиками або ж просто виливали вміст у вікно. А от у замках був свій лайфхак – гардероби, ніші у стіні з отвором прямо у рів. Мінімум зусиль, максимум протягу. Римляни, як завжди, були просунуті. Вони створили громадські латрини, зали з рядами дірок над проточним струмком. Це було справжнє місце для спілкування і обговорення новин. Але був пікантний факт: замість туалетного паперу вони використовували спільну губку на палиці, яку передавали по колу. Офіційна історія унітаза починається у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Англієць Джон Харрінгтон, придворний королеви Єлизавети Першої, винайшов перший справжній унітаз – Аякс. Але є нюанс. Винахід був надто гучний і дорогий. Монархиня вирішила: ні, дякую, краще в горщик. Найбільша проблема незмивних туалетів – жахливий запах. Але у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році шотландець Олександр Каммінгс зробив справжній game changer. Він запатентував S-подібний сифон, водяний затвор, який надійно блокував каналізаційні гази. А ще через сто років Томас Крепер зробив унітази масовими у Лондоні, рятуючи місто від хвороб. Сьогодні ми живемо в еру розумних унітазів з підігрівом сидіння, біде, сушкою і навіть функцією аналізу здоров'я. І ось факт, що вражає. Щороку у світі виробляється близько ста мільйонів унітазів. Вони – ключовий елемент світової гігієни, що рятує мільйони життів. Наступного разу, коли сядете на унітаз, згадайте, як ваші предки передавали губку по колу. Відразу відчуєте, що живете у справжній розкоші. IntuitionDesign створює інтер'єри, де розкіш і комфорт – це не лише розумний унітаз, а й розумне планування та бездоганна естетика вашого простору. Дякуємо, що дивилися. Підписуйтесь і до нових пізнавальних зустрічей.